Відео, як в'язати такі квіточки для трендових кардиганчиків. Я починаю із такої першої петельки. Просто запихаю гачок усередину і витягую. Все. Я в'яжу із Гімалаї ниточки і гачок 4,5. Роблю одну петельку повітряну і знов занурила гачок, вийняла другу. І тоді у першу, тобто я роблю без кільця амігурумі, я в першу петельку пров'язую 10 стовпчиків. 1, 2. Пров'язала, а останній стовпчик я вийняла петельку, а пров'язую вже рожевою, і я залишаю більший кінчик, щоб потім просто цим кінчиком прив'язати до кардигана, щоб квіточки були, можна було знімати. І пров'язую. Все. Тепер в першу петелечку роблю ще такий з'єднувальний стовпчик і 3 повітряні петлі. 2, 3. Нам потрібно зробити 5 таких квіточок. Зробила 3 повітряні петлі, накид, ту саму дирочку, високо виймаю стовпчик на висоту тих трьох і пров'язую через дві. Все, в мене дві петелечки так і залишаються. Знов накид, пров'язую і через перших дві. Тобто я роблю 3 стовпчика з накидом, але я їх пров'язую не повністю. Залишаю і тепер так само 3 в наступному петелечку. Накид через дві. Лишила на гачку знову. Наступну петелечку знову робимо таких 3 стовпчики. Все. Тепер на гачку в нас 7. Перша, там, де повітряні петлі були 7. І я основною ниточкою через ці всі 7 вийняла. Сформувалась така пелюсточка. І тепер я роблю 3 повітряні петлі для того, щоб закінчити пелюсточку, спуститися вниз. І тут роблю, спускаюсь в то саме місце, де ми останні 3 стовпчики робили, занурюю, виймаю ниточку, тобто зробила такий з'єднувальний стовпчик. Все, перша пелюсточка у нас готова. Тепер далі 3 повітряні петлі. Я робила з того місця, де закривала, а вже пелюсточки в наступну петельку. Ці 3 стовпчика в наступній петельці, 2, 3. І ще одна петелька, ще 3 стовпчики.
2, 3. Все. Закриваємо петелечкою через всі і трьома повітряними петлями ми опускаємося в то саме місце, звідки вийшли останні три, робимо з'єднувальний. Ще таку гарненько поправляйте. Сформувалася ще одна пелюсточка. Знов три, а самі стовпчики ми робимо у наступну петельку. Таку гарно посувайте, щоб не пропустити. І продовжуємо так до кінця. Там вже зустрінемося, я буду закінчувати. Ось я пров'язала останню петельку, останню так якби пелюсточку, і її закриваю. Три повітряні петлі для того, щоб спуститися, і останній з'єднувальний стовпчик. Розрівнюю, і я обрізаю ниточкою, але теж лишаю довший кінчик. Це з'єднувальний стовпчик, і я крізь нього ще пропихаю. Оп. І виходить красива квіточка. Розрівнюємо. Кінчики я рекомендую трішечки припалити, бо це плюшева пряжа, вона сипеться, припалити кінчик, щоб він вузликом. І якщо це так, як у моєму варіанті кардиганчик, для кардиганчиків квіточки, то я перепихаю один з кінчиків у протилежний бік, для того, щоб прив'язати з виворітньої сторони до кардигана і квіточки, щоб могли зніматися, або, можливо, захочуть в якомусь іншому місці їх перекріпити, більш виднішому. І з виворотньої сторони я зав'язую їх таким бантиком. Прикрашайте свої кардигани і несіть таку уквітчану весну.